Дзвоник золотий усіх скликає, на літо заснув порожній клас. Дзвоник золотий іще не знає, що йому дзвоніть останній раз. Дзілінь, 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 останній.
Мене звати Віталік Заварюк Анатолійович. Мене звати Святослав Воробель Вікторович. Віталій Кладик Віталій Петрович.
Хмари голубі у небі тануть, зоряні дощі в долоні б'ють. Вже випускники дорослі стали, на урок останній раз ідуть.
Спонсор нашого свята Андрій Юзва пригощає всіх дітей солодким.
Шановне товариство, хвилинку уваги. Дирекція школи підготувала солодкий стіл для учнів нашої школи з морозивом. І меценат нашої школи пан Андрій Юзва підготовив також солодкий стіл із печивом. Як і зараз, так і в давнину українці підтримували українців. Свій до свого до своє. Так що прошу ласкаво приходити в гості до пана Юзви. У Пуерто Тусіносі відкрився бар конфетерія, який називається Дульсе Віда. Відзначати свої дні народження, хрестини, весілля, все, що можна. Багатий асортимент і дуже дешево. Так що підтримуємо українців своїх українців.
Дзілінь, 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 веселі всі обличчя. Дзілінь, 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 нам сонечко засяє.
Присвячену закінченню
Дзілінь, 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 кані.
навчального року.
Дзвоник золотий,
Усі святає,
гляньте до сну, порожній клас. Дзвоник золотий і ще не знає, що йому дзвеніть останній раз. Зелінь, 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 останній дзвоник кличе. Зелінь, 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 веселі всі обличчя. Зелінь, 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 нам сонечко засяє. Зелінь, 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 канікули чекають. Зелінь, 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 канікули чекають. Хмари голубі у небі тануть, зоряні дощі долоні б'ють. Вже випускники дорослі стали, на урок останній раз ідуть. Зелінь, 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 останній дзвоник кличе. Зелінь, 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 веселі всі обличчя. Зелінь, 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 нам сонечко засяє. Зелінь, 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 канікули чекають. Зелінь, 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 канікули чекають. Школо, не сумуй, я повернуся, я ж за літо підросту. Я щиро посміхнуся і до класу радісно зайду. Зелінь, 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 останній дзвоник кличе. Зелінь, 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 веселі всі обличчя. Зелінь, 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 нам сонечко засяє. Зелінь, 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 канікули чекають. Зелінь, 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 канікули чекають.
Поему про останній дзвоник. Що в ньому? Знань важкі і пишні грона. Що в ньому? Ми і наші поривання. Що в ньому? Сум і музика прощання.
Почну поему й відшукаю слово, з якого варто розпочати мову. Що в ньому сміх і звуки гомінкі, і досвід літ, воно випускники.
Дорогі учні, шановні батьки, гості, сьогодні ми зібралися для того, щоб відсвяткувати свято, яке є невідмінним у календарі шкільному. Це свято останнього дзвоника. Він продзвенить для нас, констатуючи цей факт, що закінчився навчальний рік. Закінчилися екзамени, закінчилися контрольні роботи. Востаннє він продзвенить для наших випускників, для наших одинадцятикласників і покличе їх у незвідану дорогу майбутнього. На урочисту лінійку запрошуються випускники 2013-2014 років, учні 11 класу. Урочиста лінійка, присвячена останньому дзвонику, оголошується відкритою.
Посивіли каштани у дворі, заглядають у класи крізь шибки, і під сонячний сміх дітвори ріки часу спливають так швидко.
Люба школо, зоря ясна, я йду крізь роки за тобою, бо звучить в твоїх стінах струна доброти, святої любові.
Травневий день зі світлими очима, вклоняючись, ступає на поріг, вже рік шкільний лишився за плечима, безліч літо простяга доріг.
Все мінливе, щоденно спливають дати папірцями в нашому календарі. День останнього дзвоника – час пригадати, чим залишився в пам'яті нинішній рік. До слова запрошується директор школи Яким Олексій Васильович.
Шановні батьки, гості, учні та колеги, щиро вітаю вас із святом останнього дзвоника, святом прощання зі школою. І хочу подякувати вчителям нашої школи за самовіддану працю, за турботу і знання, які ви віддаєте своїм вихованцям. За вічний неспокій, невпинний творчий пошук та педагогічну мудрість. Бажаю вам життєвих сил і натхнення, щиро зичу, аби вогонь творчості та любові до власної професії ніколи не полишав ваших сердець. Також вітаю батьків, які сьогодні присутні у нас на святі, батьків випускників, які разом із своїми дітьми пройшли цей довгий і непростий шлях, раділи їхнім успіхам, переймалися невдачами, підтримували у важку хвилину. Нехай же ваші діти стануть гідними людьми вашої поваги. Дорогі випускники, нехай цей останній день І останній дзвоник, який пролунає в нашій школі, звістить вам про те, що у вас попереду початок успішного шляху дорослої людини. Я знаю, що у вас попереду ще буде багато перешкод і труднощів. Тому бажаю вам їх легко подолати. А ще хочу кожному учневі побажати знайти свій шлях у житті і пройти його з честю і з повагою, який приведе вас до успіху. Я хочу нагадати, тому що саме якраз серед випускників нашої школи є сьогодні учні, які досягнули 17 і більше років. Щоб ви, де б ви не були, в якій країні ви не проживали, які посади б не займали, завжди пам'ятали, що ви є українці. І у ваших жилах тече кров нащадків київських князів, українських козаків, воїнів УПА, героїв Небесної Сотні. Саме наймолодшому герою Небесної Сотні було 17 років, коли його настигла куля на барикадах у Києві. Сьогодні Україна переживає тяжкий шлях. Росія веде неоголошену війну. Тому ми, українці, де б не знаходились, в будь-якій частині світу повинні допомагати своїй державі. Можна все вибирати на світі, як співається в пісні. Вибрати не можна тільки батьківщину. Сьогодні 18-річні хлопці воюють на східних кордонах України. Воюють за те, щоб ми, українці, могли повернутися в Україну і щоб ми називались українцями. Тому, шановні учні нашої школи, завжди з повагою ставтесь до своєї батьківщини, до своїх батьків, до історії українського народу. І завжди, де б ви не були, підтримуйте своїми знаннями, своєю працею Україну. Останній дзвоник – це провісник радості і веселості. Це чудовий день, коли позаду залишаються всі турботи і настає казкова пора літнього відпочинку. Я хочу побажати всім учням нашої школи величезного щастя і незабутнього літа. Нехай кожен літній день буде чарівним і повним щасливих, веселих несподіванок. Дякую вам.
У виконанні Ірини Ситник прозвучить пісня «Канікули».
Ми так довго-довго дня цього чекали, рахували дні і ночі, думали про те, щоб так скоро-скоро, що не за горами, миті радісні, веселі літо принесе. Канікули, канікули, весела пора. Канікули, канікули, радіє дітвора. Кожен день як диво, кожен ранок свято, сонце лагідно сміється у моє вікно. З друзями на річку підемо купатись, а надвечір нас чекає кульпоків кіно. Канікули, канікули, весела я пора. Канікули, канікули.